Добрий вечір, Одещина. Ситуація в області контрольована, обстрілів не було. Сьогодні відвідав Болградський район. Перевірив готовність двох шкіл в Болграді та Кубейській громаді до нового навчального року. На жаль, поки що в жодній з них досі не підготовлено укриття для безпечного перебування в них дітей. Хочу наголосити, що батьки матимуть виключне право вибору формату навчання. Також зустрівся із місцевими жителями та представниками громади і депутатами у селі Кубей. В ході розмови випливло дуже багато проблемних питань щодо водокористування, виділення та розпаювання землі, виплати фермерами своєчасної орендної плати за користування паями. Але це не повний перелік проблем, які необхідно вирішити у цій та багатьох інших громадах. Для їх усунення буде створена спеціальна робоча група. Про результати її роботи та усіх, хто створює ці проблеми в районі, я обов'язково повідомлю. Бережіть себе, все буде Україна!